Минулого року Україна поринула у темряву через масовані російські ракетні атаки на критичну інфраструктуру. Графіки відключень, свічки, генератори стали невід'ємною частиною кожного українця. Але цьогоріч ми маємо краще підготуватися. Тому фонд Вадима Столара разом з компанією ТОВ ОНЖ «Столар» реалізували проєкт по забезпеченню альтернативними джерелами енергетики.
Благодійний фонд Вадима Столара долучився до ініціативи по встановленню сонячних батарей на об'єктах інфраструктури. Сьогодні ми знаходимося на одному з таких об'єктів, це дитячий садочок в Вишгородському районі, де було встановлено та профінансовано благодійним фондом сонячні батареї. В цих закладах якраз навчаються і приходять туди самі наймолодші українці. І це не може бути не пріоритетом діяльності будь-якого фонду. Ми дуже хочемо, щоб наші українці, маленькі українці, наші вихованці дитячих садочків були забезпечені і електроенергією, і теплом. І дуже надіємося, що якраз реалізація цього проекту допоможе в цьому.
Сонячні батареї потужністю 15 кВт. Номінально це десь 12. Вони, звичайно, не забезпечують всю потребність в електроенергії, але теплу воду, освітлення, опалення вони нам забезпечують. Працюють вони наступним чином. Коли є електричество, електрика в сітях, вони підзаряджаються, там є акумулятори, вони підзаряджаються, акумулятори. Коли зникає світло, напруга в сіті, то автоматом, навіть персонал навіть не помічає. Автоматом переключаються на батареї, і таким автономно вони можуть робити десь 4-5 годин. Немаловажний фактор, що вони дозволяють зекономити кошти, котрі ми платили за електрику.
Також система альтернативного живлення була передана і в дитячу поліклініку, що на Київщині.
Ми всі пам'ятаємо минулий рік, важкий рік, коли більшість міст залишились без електроенергії. Особливо це стосується міст, які взагалі були під окупацією. Тому така ініціатива, саме встановлення сонячних панелей, дуже важлива для України і українських міст.